Вітаю! Давайте зараз перевіримо наше домашнє завдання. У нас сьогодні дві задачі, але вони вже не е, такі, як були попереднього разу. І так, перша задача. Кутове збільшення лупи дорівнює вісім. Визначте фокусну відстань і оптичну силу е, лупи. Нам потрібно знайти дві величини. Давайте ми запишемо кутове збільшення, це е, літера гамма велика. Ну і е, є ще одно <clears throat> дане, яке ми будемо використовувати для розв'язання цієї задачі, тому що без цього ми не можемо, нам не вистачає даних. Але ми знаємо, що є відстань найкращого зору. Але при цьому я не буду відразу записувати її як двадцять п'ять сантиметрів, я напишу відразу в системі інтернаціональній нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, для того, щоб не робити ще одну колонку. І нам потрібно знайти дві величини. Потрібно знайти фокусну відстань і оптичну силу. Але ми розуміємо, що ці дві величини пов'язані між собою, вони взаємно обернені, тому якщо ми одну з них знайдемо, то і іншу ми теж знайдемо. Давайте згадаємо, що таке кутове збільшення лупи. <clears throat> Кутове збільшення лупи – це відношення, ну, як будь-яке кутове збільшення, це відношення відстані до зображення до відстані до предмету. Але якщо це лупа, то коли ми хочемо побачити зображення, ми розуміємо, що ми хочемо побачити його на відстані найкращого зору. Тобто це відстань до зображення. Але при цьому ми розташовуємо лупу біля ока таким чином, щоб <clears throat> у нас предмет, на який ми будемо дивитися, ми якомога ближче його будемо наближати, його ми будемо розташовувати до, поблизу фокуса цієї лупи. Тому ось це буде відстань до предмету від лупи, а це буде відстань до зображення. Таким чином ми отримали з вами, ну, тут фокусна відстань системи лупа і глаз, скажімо так, давайте так будемо казати. Ось, і таким чином ми можемо з вами знайти і ока, знайти фокусну відстань. Якщо ми знаємо фокусну відстань, то ми легко зможемо знайти і оптичну силу. Але в даному випадку можна брати, якщо ми фокусну відстань знайдемо, можемо просто як обернену фокусну відстань, а можна обернути і збільшення до відстані найкращого зору. Перевіряємо одиниці. Для фокусної відстані зрозуміло, що це просто будуть метри, а для оптичної сили це зрозуміло, що будуть діоптрії. І далі просте обчислення у нас буде. Але ще раз я е, нагадую, що не обов'язково запам'ятовувати всі формули для всіх приладів. Якщо ви розумієте, як це відбувається, і що зазвичай збільшення – це відношення відстані від лінзи до зображення, до, е, відно, до величини від лінзи до предмету, то ми можемо, давайте я запишу відповіді сюди, і ще раз нагадаю. Дивіться, ось в цій формулі у нас є відстань від лінзи до зображення, тобто ми хочемо побачити зображення на відстані найкращого зору.
А це відстань від лінзи до предмету. Для того, щоб ми побачили в лупі саме таким чином, ми повинні покласти предмет, щоб він потрапив майже в фокус, фокусно, фокус цієї лінзи. Таким чином, ця формула буде ось так виглядати. Якщо ви це розумієте, то ви не будете зазубрювати цю формулу, ви будете просто її записувати, тому що ви розумієте взагалі, що таке збільшення. І це набагато краще, ніж ви будете... Ну, багато формул потрібно буде зубрити, якщо ми хочемо саме так навчатися. Але я так не раджу. Наступна задача вісім, ой, дев'ять двадцять сім. На фотографічній плівці зображення стовпа заввишки п'ять метрів має висоту десять міліметрів. Ага, тобто у нас є зображення висотою десять міліметрів, а предмет має висоту п'ять метрів. Але, бачите, у нас тут велика, великий розмір, а тут маленький розмір. Але це предмет, тому він буде аж маленький. А ось це у нас зображення, тому воно буде аж велике. Ось так ми будемо позначати. І нам потрібно знайти фокусну відстань об'єктива, якщо фотограф знімав стовп з відстані п'ятнадцять метрів. Тобто у нас буде відстань від лінзи до предмету, де маленька, п'ятнадцять метрів. Бачите, як у нас вже ми знаємо, які величини будуть. Якщо ви зробили ілюстрацію для себе, то... Ой, вибачте, чому в мене так класно воно вийшло. Зараз одну секунду. Чомусь воно не захотіло вам показувати задачу. Зараз покаже, мабуть. О, вибачте, а то воно зразу сказало, що до побачення. Ні, не відразу. А якщо ви зробили ілюстрацію для цієї задачі, то це дуже класно, вона вам, сподіваюся, допомогла, але якщо ви розв'язували без рисунку, то це теж можливо в даному випадку. Ще раз, стовп – це у нас предмет, висота предмета п'ять метрів. А на плівці буде зображення, висота зображення аж велика, десять міліметрів. Переводимо в систему інтернаціональну. І відстань до предмета п'ятнадцять метрів. Знайти потрібно фокусну відстань. Але почну я безпосередньо з формули збільшення, тому що я розумію, що це або висота предмет, зображення до висоти предмета, або відстань до зображення від лінзи і поділіть на відстань до предмету від лінзи. Тобто або H велика на H маленька, або F маленька на D маленька. Добре. Коли я запишу формулу тонкої лінзи, в мене там буде F маленька, але я його не знаю, нам його не дали, і мені воно не потрібно. Тобто я із цього відношення, співвідношення, хочу знайти F маленька, і потім я його заміню в формулі тонкої лінзи. І тоді у нас від F маленька ми відразу е, позбавимося. Коли я буду записувати формулу тонкої лінзи, я розумію, що це в мене фотоапарат.
Це збиральна лінза, фокус буде со знаком плюс. У нас звичайний предмет, тобто перед D маленьким теж буде плюс, і ми отримуємо зображення на плів, на плівці. Це екран. Тобто у нас в формулі тонкої лінзи будуть тільки знаки плюс. Далі ми замість F маленьке підставимо ось це значення. І далі ми можемо привести до общого знаменника, воно буде D H, тому ми тут умножаємо на H велике, а на D ми умножати вже не будемо, тому що вона вже є. Тобто буде ось такий вираз, але потрібно не забути його перегорнути. Пам'ятаємо, що у нас саме так потрібно робити. Але якщо вам здається, що це так правильно, то ви можете ось так вже і обчислювати. До речі, я саме так обчислю. Але якщо ви хочете в деяких випадках працювати як такі звичай... е, е, справжні фізики, о, так, як справжні фізики, то ви можете сказати, у нас ось це H набагато більше, ніж ось це маленька H. Навпаки, ось це H мале, велика набагато менше, ніж H е, маленька. Бачите, тут у нас десять міліметрів, а тут одна сота, а тут п'ять метрів. Вони відрізняються майже на два порядку. Тобто, якщо я захочу, я можу нехтувати ось цим H великим і отримати ось таку формулу. D умножить на H велика, поділити на H маленьке. Буде дуже зручно обчислювати і буде дуже просто. І якщо ми далі перевіряємо одиниці, то це все нормально. От метр умножить на метр, поділити на метр, це буде метр. Це зрозуміло. Але якщо я буду підставляти значення, ну, я підставила ось ту формулу, яку ми знайшли з вами первічно. Але якби я врахувала це все, в мене ось цього нуль нуль один не було б, мені було б набагато простіше. Я би п'ятнадцять поділила на п'ять, це було б три, і умножила б на нуль нуль один. Ну, вибачте, все одно було б нуль нуль три. Тобто ось таке наше е, зауваження, воно має сенс. І в деяких випадках, будьте дуже уважні, є можливість ось так спрощувати формули. Іноді це дуже допомагає вам в розв'язанні задач, особливо якщо задача складна і формула дуже громіздка. Іноді ось такі маленькі величини за собою тягнути дуже некласно. Але будьте уважні, в деяких випадках ви можете прибрати цю величину набагато раніше, і тоді у вас е, задача не буде е, мати розв'язання. Тобто прибирати це можливо на останніх кроках, коли ми вже отримали формулу і розуміємо, що можемо якимись величинами нехтувати. І тому я підказую, якщо ми раціонально поступаємо в цьому випадку, то обчислення буде усно. Але якщо у нас буде ось це п'ятнадцять умножити на нуль нуль один, а потім поділити на п'ять цілих одна сота, ну, зрозуміло, що це складніше рахувати, чим п'ятнадцять поділити на п'ять. Якщо що. Добре, якщо ви це зрозуміли, давайте ми будемо... А відпочивати ми будемо зараз. Але мишка кудись поділася, вона не хоче вам казати, що будемо відпочивати. Давайте будемо відпочивати.